Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як завжди, плануєш одне, виходить друге. Зранку йшов дощ, я йшла під парасолькою, тут налітає вітер, летить моя парасолька, я за нею гонюся, ось такий шикарний вступ. Мінус одна спиця на парасольці. А тут ось така краса. Тут шлюз, який пропускає воду. Вона біжить ось так шумно, дуже сильно, і ось далі йде потихеньку. Природа тут дуже гарна. Я йшла на огляд в магазин. На початку розчарування. Квітів майже немає. Три орхідейки бідненькі і там щось на добавку. А потім вже вдома я бачу, що не збереглося відео. Тому не будемо сумувати і швиденько міняємо направленість мого відео. Сьогодні день народження у маленького друга нашого онука, і донька з ними поїхала в сусіднє містечко. Тому буде екскурсія по місцям бойової слави в лапках нашого онука. І оскільки мама блогер, знімають усі, блогер в лапках. Ось це дерево, яке називають іще кам'яним. Його не бере жодна сокира. Перевіряти не будемо. Будемо вірити, що пишуть про неї в Вікіпедія. На основному каналі я знімала відео про неї, розповідала про цю деревинку. Дуже зацікавили місцеві скульптури. Я завжди захоплююся творчими людьми, які вміють прикрасити щось або зробити ось так, начебто нічого складного. І така цікавинка, яка дуже освіжає, скажімо так, місто, де стоїть. Ну, накрутила, коротше. Ось цей будинок дуже гарний, зроблений під кам'яний, в кам'яному стилі, з такими башенками, прикрашений. Чим подобається Різдво? Тим, що майже всі будинки прикрашені, вночі дуже подобається ходити по таким місцям, але гуляємо тільки вдень. Ну, ви спостерігаєте, а то я забуду, що й хотіла розповісти. Сьогодні я хотіла поговорити знов про те, що перше січня не за горами, а ось так один стук, і ми вже у наступному році. Так важко. Важкий рік був цей, який буде майбутній, одному Богові відомо, але, мабуть, не набагато буде легше, чомусь так думається. Але українцям в Німеччині ще важко, тому що вони не знали, що буде з першого січня, що їх чекає в березні. Тому, оскільки ми вже, я казала, і не раз, що з першого січня, з першого січня все буде, як і було. Тимчасовий захист ніхто не забирає. Хто вчився, той буде вчитися, хто працював, працюватиме.
Е, Особливо б треба перевірити, щоб дійсний був закордонний паспорт, щоб не було позначки, що по лютий місяць. Тоді прийдеться звернутися у міграційну службу. Чим раніше, тим краще. Всі інші, будь ласка, не робіть черги там. Донька йде восьмого січня на термін, тому що в неї в закордонному паспорті і в німецьких документах тепер правопис помінявся. І потрібно все поміняти, змінити. І там же сказали, що мені нічого не потрібно робити, автоматично прийде продовження. Ось так, як кому будуть приходити листи автоматично з продовженням, кому з термінами. Прохання було не робити стовпотворіння і не засипати їх листами. Живемо далі, працюємо, навчаємося, допомагаємо нашим воїнам, донатимо. Сьогоднішня ніч була важка у всіх, тому я бажаю всім тихої ночі, скорішої перемоги. Бережи Боже всіх захисників, миру та перемоги. До зустрічі!